Всім привіт! Ми Юля та Вова, і сьогодні у нас на огляді моя сама улюблена дитяча настільна гра. Ми її вже граємо з дівчатками і хлопчиками з 5 років. Вона у нас з'явилася у нашій ігротеці. Хоча вона ніби була вже не по віку для Вовчика, але вона дійсно дуже цікава, і ми зараз вам покажемо чому. Який зміст у цій грі, як вона називається? Називається вона «Вперед, Гекон, вперед». У нас є 4 тваринки, які ми повинні перевести на фініш. І той, хто перший це зробить і якнайшвидше, стане переможцем. Давайте подивимося, з чого складається ця гра і як її грати. Ми вже розставили поле, але давайте подивимося, як. Дивіться, ми ставимо фінальну стежку ось тут, ми її закріпляємо ось такими кілочками. Потім ми на полі, бачите, вже одразу поставили, спорудили ось таку перепону, і вона є різних розмірів, в залежності від того, яка висота буде для тваринок, щоб проходити. Від цього залежить, наскільки весело буде грати, і ми завжди з Вовчиком ставимо такі максимальні, щоб вона могла скинути інших тваринок. Потім ми розташували ось такі листочки один за одним, бачите, таким чином, щоб ось тут могла випасти. І стартові камінчики мають бути відкриті. І залишили лише один для того, щоб нам було чим рухати. Розташували наших тваринок і підготували 3 кубики. Давайте детальніше поговоримо про кубики. У нас є кубики кольору, які будуть визначати, який колір ходить, і кубик, який нам буде допомагати зробити гру цікавішою. Якщо це сонечко, і у вас тваринка знаходиться у тіні, тінь – це ось такий темно-синій колір, це означає, що всі тваринки і навіть вашого суперника виходять із тіні. Якщо це блискавка, і у вас, ви хочете нею скористатись під час свого ходу, наприклад, у мене тут є черепаха, вона стоїть під цим місточком, і ось тут жабка, яка тільки-тільки перейшла з-під міста. Якщо у мене випадає блискавка, це означає, що я вибираю, або я користуюсь блискавкою, або я користуюся кольорами. Наприклад, я вибираю блискавку, і це означає, що я жабку свою підсуну прямо до черепахи. Не на черепаху, а до черепахи. А що робити, якщо черепаха знаходиться ось тут, а жабка, наприклад, ось так? То в цьому випадку я її можу підсунути лише до місточка. А тепер дивіться, якщо жабка у мене вже переведена, черепашка переведена на фініш, чи можу я рухати жабку до неї? Ні, не можу. Тобто тільки до найближчої тваринки, яка розташовується саме на річці. І веселка у нас замінює будь-який колір. Тобто, наприклад, у мене тут випало, так, давайте ось так, тут стояла зелена і синя, інші тваринки ще не завела, і випало ось таким чином. Два жовтих і веселка. Я можу вибрати замість веселки синій, можу вибрати замість веселки зелений, тобто один.
Або жовтий.
Або жовтий, і тоді мій гекон буде бігти 3 рази. Тобто він стає на стартовий і починає ходити 1, 2, 3. А дивіться, що робити, якщо мій гекон був уже на полі і перед ним тільки одна клітинка. Я можу скористатися лише, на жаль, одним і рухати його не можу.
Тепер дивіться, основне правило. Перед своїм ходом ви обираєте, чи ви кидаєте кубики, чи ви пихаєте з-під місточка тварин. Але для цього обов'язково умова. У вас прямо перед місточком повинна стояти тваринка. В такому випадку я вибираю і кажу, я буду пихати тваринок. Але зараз ви все це побачите під час гри, все стане зрозумілим і доступним. І не забуваємо ще про що, Вовчик, про те, що тваринки різного розміру, вони їх можуть заблокувати. Тобто, якщо, наприклад, у вас був гекон і тут на нього з тіні, наприклад, перестрибнула черепаха, то вона гекона заблокує, і нам її спочатку потрібно розблокувати. Але є ще що цікаве, що якщо у нас було ось так дві тваринки, то вона таких і везе. І ще цікаво, що якщо в тіні у нас була ось така вежа, і тут випадає сонечко, спочатку сповзає гекон і на нього залазить черепаха. Ще є такий момент, але ви все зараз детально побачите і зрозумієте. Ну що, давайте грати. Ну що, давайте розпочинати, щоб все стало повністю зрозумілим. Вовчик, кидай. Будеш першим, так?
Угу.
Так, давай. Сонечко ми нас не працює, тому що нікого немає в тіні, і він вибирає колір.
Я вибираю крокодила, щоб він.
Да. Дивіться, він починає типу зі стартового і одразу робить один крок. Так, тепер я кидаю. У мене будь-який колір і зелений або жовтий. Я вибираю, дивіться, зелений і звідси зелений, це буде 2. Я зайшла на стартовий, 1, 2. Вовчика хід. Зараз ми, бачите, поки пихати не можемо, тому що у нас нікого немає біля містка. У нас випало сонечко, в тіні нікого немає, вибирай колір.
Так, сонце. Напевне, що.
Заведи жовтого, він залізе на крокодила.
Да, жовтий.
Дивіться, так? Ми обрали жовтого, він заліз на крокодила, і тепер Вовчик може переміщувати дві. До речі, а чим же ж цікаві ось ці перешкоди? Тим, що коли до них під'їжджають, вони можуть одного із твариночок скинути, але це ближче до того побачимо. У мене знову веселка, і знову можна походити. Так, червоним я заблокую жабку, не дуже мені вигідно, синім я теж заблокую жабку, тому я виберу жабку просто. Зелений колір, бачите, візьму так.
Логічно.
Так, ну давайте, тепер ти.
Або гекончика можна було завести.
Да, угу.
Ай.
Так, блискавка, можна було б когось підсунути, але в тебе нема кого, тому ти обираєш, о, два жовтих.
Два жовтих.
Супер, давай.
Тільки це не дуже вигідно.
Ну чому? Зараз буде якраз рухатись місточок, і це буде, в принципі, цікаво. 1, 2. Дивіться, я зараз вам покажу, я би ще би кидала, але хочу показати, як працює цей хід, коли ви вибираєте рухати річку. От я вибрала рухати річку. Бачите, моя жабка, вона прямо одразу за перешкодою, за цим таким мостиком. І я рухаю, дивіться, на один крок. Один. Бачите, випала ця одна, і моя жабка перейшла вже сюди. Так, все, на цьому хід мій закінчено. Тепер Вовка ходить.
Ага.
Стоп, а я, в принципі, виберу краще піти на мостик.
Давай. Так, Вовчик теж вибирає не кидати, а рухнути. Дивіться, він рухнув, є. І за допомогою цього в нього одразу дві тваринки порухались. Так, я не можу зараз нічого рухати, тому маю кидати. У мене веселка і червоний синій колір. Я виберу червоний. У мене буде два червоних зі стартового 1, 2. Хід перейшов до О, схоже на твою.
Ой, <laughs> да.
Хід так, до твого переходить.
Жовтий або.
Дивіться, блискавку можна було би використати, Вовчик би підсунув свого крокодила, але може вибирати і завести синього.
Та я виберу підсунути крокодила.
Ти вибереш сам? Чи може синього заведеш, і тоді вже в тебе буде троє.
Да. Ну, я просто ніколи так не користувався в цій грі.
Ну давай, да, давайте спробуємо. Вовка вибирає блискавку. Дивіться, він підсовує максимально близько, але саме до місточка. Добре, мій хід. У мене веселка і жовтий. О, я виберу, дивіться, жовтий, жовтий. Це буде 2. Я завела 1, 2. Тепер Вовчика хід. Будеш штовхати чи будеш заводити когось?
Штовхати точно.
Давай, так, Вовчик штовхає, виводить крокодила сюди.
Це штовх.
Є. На цьому його хід закінчується. Мій хід. Боже, мені щастить на веселки. Дивіться, я можу зеленим два рази походити, або червоним один раз, тому що він впреться у перешкоду.
Ну, буде вигідніше зелений.
Зеленим. Давайте, зеленим два рази. 1, 2. Твій хід. Тепер ходить, тому що штовхати не може. Знов блискавка, але вона в тебе тут не працює. Можна завести синього.
Ага.
Заводиш?
Да.
Давай. Так, завів. Тепер я. О, сонечко! О, тепер дивіться, що цікавого. Сонечко спочатку виводить з тіні мою, і дивіться, виводить Вовкиного, блокує гекона, але нічого страшного, він його зможе розблокувати, коли в нього чекай, чекай, потрапиться якийсь інший, потрапиться червоний колір. І у мене ще залишився жовтий.
Аж, по-моєму, може.
Ні, це тільки блискавка. А сонечко, воно працює ж для всіх. І для тебе, і для мене, тому я продовжую ще хід, вибираючи колір. Я виберу, давайте, зелений наперед. Все. Тепер до Вовчика переходить.
Фу.
Дивись, можна блискавкою підсунутися, можна походити червоним розблокувати, а можна зеленого завести на синього.
А як блискавкою скористуватися?
Давай. Да, користуйся.
Ні, я говорю, як з нею
Це означає, що ти береш черепашку і підсовуєш до місточка.
Але хоча, в принципі, ні. Я краще розблокую.
Розблокую гекона. Чи може зеленого би завів на червоного?
Та ні.
Ось так. Все, супер. Вовчик ось так зробив. Якщо зараз потрапиться сонечко, буде... Ні, веселка. До речі, я могла би вже штовхати, але я щось не подумала про це. Ну, нічого страшного, можна жовтим, можна зеленим, зеленим ні, жовтим можна, але я виберу веселку синю. Я просто заведу синю черепашку. Вовкин хід.
Так.
У мене попадається блискавка і два жовтих.
Блискавка, два жовтих.
А я можу скористуватись одним.
Да, до речі, в цій грі можна. Так, є таке правило річки, коли він використовує лише один жовтий. Так.
Ага, це для того, щоб залізти на крокодила.
Супер. Я використаю штовхання, бо в мене під місточком. Дивіться, я штовхаю на один. Є, вовка один.
Так.
О, веселка. І синій, червоний.
І червоний.
Червоний з веселкою можна.
Да, я так і зроблю.
Угу. Один, два.
Один, два.
У мене під місточком так і сидять, тому я продовжую, дивіться, штовхати. Мені це вигідно, бо тоді рухаються всі три. Всі чотири. Так, тепер твій хід. Тебе теж можна рухнути.
Ой, точно, рухаю.
Так. І ось тут, дивіться, бачите, вовчика змогли пройти, бо вони невеликі. А якби була якась більша тваринка, вона би тоді, дивіться, тут би, да, наприклад, якби тут була жабка.
Ну, от якби жабка якась. Або, ну, з черепахою дуже.
Черепахою 100%, то черепаха би залишилась тут, вона би впала і лише би крокодил зміг пролізти. Я ще можу скористатися штовханням, я ще нею користаюся.
Ну, і
І на цьому моє користання поки що закінчиться, тому що вже нікого немає біля перешкоди.
так, тепер я.
А вовчик тут далі. Так. О, веселка. Можна завести зеленого якраз на черепашку посадити.
Та я хочу. Ну, добре.
От вона в тебе просто там ще, бачиш, один, два. Да, все, всі заведені, бачите? Так. У мене блискавка, я можу підсунути. Да, я скористаюся блискавкою, таку червоного.
Але нема що. А, от.
Ось так. Все, твій хід.
Червоний, червоний і.
Червоний, червоний, три рази червоний. Один, два, три.
О, мені ще потрібно буде разок червоний.
Так, один, два, три. Бачите, він вже майже дібрався до фінішу.
Ой.
Є. А в мене можна штовхнути. Я штовхаю.
Штовхай.
Тепер ти.
Так, сподіваюсь, в мене червоний попаде. Ні, зелений і синій.
Ну, тобто тут є або блискавка, або синій.
Ага. Ну, буде, <laughs> давай вже використаємо як блискавку.
Давай, як блискавка.
Ну, просто.
Просто підсунула.
Стоп, чекай, почекай.
Так.
Да, блискавку.
Да, супер. Тепер кидаю я. У мене блискавка або... Да, я скористаюся блискавкою, підсуну синього. Твій хід.
Тобі да.
Штовхаєш? Давай.
Тобі постійно щастить. О!
Але якщо в тебе буде наступна блискавка, ти теж зможеш підсунутись. Так.
І виходиш.
Да, те, що я казала, поки вона в нього тут стоїть, він блискавкою може скористатися. Як тільки вона залізе наверх, це вже все. О, я теж скористаюся штовханням. Дивіться, оп. Є вовчик.
О, червоний.
Чекай, спочатку сонечко.
Ось сонечко.
Тут я ніби заблоковую, але якщо буду червоним рухатися, і твої.
О!
А, і ото, що я казала, спочатку зелений злазить, а потім ця. Ну нічого, ще все гаразд. І тепер рухатися можна, дивися, червоний чи синій? Розблокуєш чи заведеш на фініш червоного?
Заведу на фініш. Бо це буде.
Окей. Чи може розблокувати все ж таки то?
Та ні, тут просто бачив, що буде зразу.
Ну, добре. Так, тепер я.
Аж подвійний виграш.
Дивіться, в мене вже штовхання не буде. У мене лише так, з тіні. Тіні нікого немає, і я можу походити або синім, або жовтим. Жовтим не можу, він заблокований, ходжу синім. Вовка. А тепер саме цікаве, Вовчика не так багато кольорів лишилося. Ще й один заблокований серед них. Тінь, жовтий цей.
Ну, завжди, типу, як має мені не пощастити.
Так, бачиш, не вийшло. Ну, тепер давай я. Я кидаю, у мене блискавка, вона тут не працює, і два зелених. Тому зелений йде наверх. Тепер твій хід. О, можна розблокувати синій.
Жовтий і. Ось синій, а, да.
Розблокував. Тобто Вовчик використовує його як синій. Розблокував.
Ой, скоро вже буде, якщо буде сонце.
У мене блискавка не працює, синій один. Є, Вовка. Ще все, бачите, що всі шанси є.
Червоний, жовтий і сонце.
Ось тіні висовуй.
О, сонце!
Так, і все. Добре. Тепер у мене будь-який колір і синій.
І синій.
Або червоний і червоний, але він тоді заблокує мені. Беру синього. Є, твій хід.
Вже небезпечно трохи. О, зелений.
Так, і сонечко. Ну, давай зелений, да? Чи синього візьмеш? До речі, дійсно, ти можеш взяти синій, і тоді ти зможеш штовхнути, і вони ж тоді двоє будуть разом рухатися вперед.
Так, але я не за то. Я говорю за те, що потрібно зеленим реально скористатись зараз. І вони будуть один біля одного. Та й просто потрібно, щоб це.
Угу. Ну, гаразд, можна і так. Так, тепер я. Дивимося, блискавка, жовтий. Так, жовтий вперед. Вовкин хід.
Ой. Блискавка, ну.
Блискавка і зелений. Залазь.
Ось. Ось у тебе.
Угу.
Сподіваюся, що пролазить.
Так, тінь нікого, червоний 2. Ну, мені ще пощастило. Так, тепер Вова.
От було б прикольно, якби на гекона заліз.
Ага.
Зелений, червоний.
Два рази. Ага, ну, виходить. Або синій. Можна вибрати синій, він Так, хорошо, так підходить.
Тож да. Так буде для...
Так буде добре. У мене будь-який колір і два зелених. Ну, давай я, напевно, зроблю ось так.
Все.
Ще все попереду, давай. Вовчик вибирає штовхати. Дивіться, що там пролазить. Йому пощастило.
Ні.
Да, по-моєму, чекайте, зараз штовхну сильно.
Ні, не пролазить.
Давай. А ну, давай, пихай.
Воно впирається.
Ага, зараз чекай ще раз. Давай. Дивимось. Чекай, чекай.
Та що це саме? Ой, там.
Давай.
Прям ніби як вулкан якийсь.
Угу, давай. Да, коло.
Воно десь мені не дозволяє.
Давай, все. А, десь тут? Зараз подивимося. Чекай, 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 чекай.
О.
Угу. Зараз, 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 зараз. Угу. Є.
О.
О, вийшло, да. От якби це був крокодил, то не проліз би. А так вийшло, скинуло би його.
Ага, да.
Тепер я. Угу. Блискавка не працює. В тебе ще є шанс, давай.
Давай.
Штовхання вже в нас нема.
Синій, жовтий, синій, зелений.
Зелений і сонечко. Дивися, спочатку ти вилазиш, і тепер зелений два рази.
Ой. Ну, ідеально. А ні, в принципі.
Так, от. То чого? Давай, давай.
Аж це буде невигідно. Ну, бо просто розумієш, що?
А якщо, ну, чого?
Ну, добре.
Давай, один, два. Так, тепер я. Дивимося. <gasps> Веселка. Підходить один. Ну, у мене є шанс теж зараз перемогти.
Жовтий, червоний і блискавка.
Блискавка. Підсовуйся. Так, жовтий, жовтий, жовтий.
Будь ласка, жовтий, жовтий.
Все, да, в мене випала веселка, я залізла на гору. А давай ще раз ти кинеш на всякий випадок. Ну, так. Що там тобі випаде, цікаво.
Та ні, напевно, що не буде.
Так, тінька і цей.
Сонце.
Да. Ну все, наша гра закінчилася. Ось така класна гра, в яку можна грати сміливо із 4,5 років, і в 5. І вона мені подобається тим, що можна і стратегію побудувати, і дає шанси вибрати, як краще походити, тобто розвиває дитину дійсно. І корисна супергра, тому хто задумувався, чи купувати її, чи ні, обов'язково купляйте. До нових зустрічей! Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Це все дуже-дуже-дуже важливо. І до зустрічі у нових відео.